Комунальне майно крадуть, а винних досі не розшукано. В мерії вкотре повідомляють про розкрадання каналізаційних компонентів та кришки каналізаційних люків. Лише на вулиці Юності зловмисники поцупили понад десяток водоприймальних решіток та інших елементів інженерних комунікацій, стверджує міська влада. Як запобігти крадіжкам комунального майна – це питання неодноразово обговорювалося на оперативках міськвиконкому. Проте злодії і досі не притягнуті до відповідальності. Як засвідчують останні факти, крадії надалі наживаються на державному майні, обурюються чиновники.
Слухайте, поприкривайте ті пункти металобрухту, пане підполковник. Повідкривайте, ну, які такі можливо кримінальне провадження. Я вважаю, що якщо на проїжджій частині чи на тротуарі крадуть люк чи решітку, то це вже несе загрозу життю і безпеки людям.
З огляду на пасивну позицію правоохоронців щодо систематичного зникнення технологічних компонентів водовідведення в мерії пропонують скористатися послугами приватної структури, сподіваючись у такий спосіб запобігти крадіжкам комунальної власності. Між тим, співробітники міліції впродовж серпня працюють в посиленому режимі.
Та кількість особового складу, яка необхідна, то ми виставляємо більше нарядів. Ну, я зараз, знаєте, що кожен місяць практично відряджаються працівники міліції на схід, тому виходимо з того, що ми маємо.
Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.